Не знаю. У нас тільки там стекла повипадали.
Все, я сейчас просто Петренко напишу, це Петренко тут.
За станом на 8 годину можемо сказати, що рятувальники працюють у нас на двох локаціях в Деснянському районі міста Києва. У нас за двома локаціями відбулось влучання ворожих БПЛА в 9-поверховий житловий будинок та 16-поверховий житловий будинок на рівні, якщо не помиляюсь, 7-го поверху. Там у нас за локацією, там де 16-поверхівка, там у нас також проводяться аварійно-відновлювальні роботи, як і тут. За цією локацією, можете бачити, тут була значна пожежа, майже від першого до дев'ятого поверха різними осередками були загоряння. На жаль, за цією локацією 3 особи загинули. З верхніх поверхів було врятовано 13 осіб. В цілому по Києву 29 постраждалих, серед яких семеро дітей. Ще у нас було влучання в Оболонському районі міста Києва. Там у нас було пошкоджено також багатоповерхівка, але, на щастя, без займання. Рятувальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи тут і за іншою локацією, саме тільки в Деснянських районах. Загалом від ДСНС залучено 57 рятувальників, а також 22 одиниці техніки. Також працюють і психологічна служба ДСНС України і на цій локації, і на іншій. Надають допомогу родичам загиблих, а також людям, які постраждали психологічно внаслідок цієї атаки. Варто зазначити, що рятувальники ДСНС також продовжують розбирати та пробивати конструкції на двох локаціях в Деснянському районі, які були під атакою ще вчора зранку. Повинні розуміти, що навантаження на рятувальників, в принципі, воно велике. Ви бачите, ворог все частіше і частіше концентрує атаки саме на столиці, і це друга атака на столицю за добу.
Чи ще продовжується пошук тіл?
Ні, вже аварійно-відновлювальні роботи тривають, тобто, за нашою інформацією, під завалами нікого немає. І рятувальники зараз прибирають небезпечні уламки, небезпечні конструкції, встановлюють розпорки. Можете бачити, тут через влучання була руйнація перекриттів між другим і третім поверхом, тобто немає стелі там на другому поверсі. Рятувальники встановлюють зараз підпорки для того, щоб інша конструкція не завалилася.
Все, дякую.
Зараз, секундочку, включаю. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація, що відомо, можливо, по кількості постраждалих?
Сьогодні в Деснянському районі два прильота. Один ми стоїмо тут Братиславська 40, інший Бальзака 65. Ми розгорнули штаб там, де загиблі люди. Тут, на жаль, троє загиблих на зараз ми маємо. Це Братиславська 40. Шахеди там і там. Проблема іншої локації в тому, що там склалися перекриття, люди вижили, але ситуація безпосередньо для будинку, я думаю, буде більш критична. Тому що коли три поверхи складаються, ми розуміємо, що далі не зрозуміло, що буде по технології. На сьогодні вже працюють експерти, щоб допомогти ДСНС, чи можливо далі там працювати, чи ні, щоб не завалився весь будинок. Тут зараз ще проходять тушіння пожежі, бо ще йде возгорання і окрема історія, що скрізь перекрита електрика, тому щоб не було небезпечної ситуації. Розгорнуті штаби, працюють пункти незламності, кава, чай, зараз привезуть гарячі сніданки чи обіди, в залежності від того, хто що отримує. Готуються, збираються заяви на виплати, вже зібрано, якщо не помиляюсь, 40 заяв. Буде виплачено 10 тисяч відразу, 10 тисяч згодом від благодійного фонду, 40 тисяч мешканцям квартир, які найбільш постраждали. І далі всім, кому потрібно відселення, будуть виділятися кошти на оренду квартири 20 тисяч. Для того треба написати заяву, відкрити рахунок банку, якщо немає, це важливо. Якщо рахунок банку є, то виплати відбуваються день в день.
Тобто я правильно розумію, що ті люди, які втратили житло і їм нема де жити, вони мають змогу в швидкі строки отримати?
Да, спочатку така історія. У нас, на жаль, на цей тиждень вже другий прильот. На Лифаря був прильот цього тижня. Люди отримали гроші, люди були тимчасово заселені в готелі 3-5 днів тиждень, поки вони збирають свої речі. Далі вони орендують квартиру і чекають відновлення. Далі відновлення вже залежить від міста. Тому я звертаюся до міської влади, до КМДА, до депутатів, щоб пришвидшити цей процес. Район тут з 4 ранку ми відпрацьовуємо все, що залежить від району, організацію всіх процесів.
Дякую.